Вони загинули у бою за Україну. За відданість рідному народові та жертовність трьом полеглим українським захисникам посмертно присвоєно державні нагороди. Їх вручили рідним захисників. Так, орденами «За мужність третього ступеня» посмертно нагороджено Євгена Юдіна. Орден передано сестрі Яні Яковенко. Нагороджено посмертно Валерія Друму. Нагороду отримав батько Валерій Друма. Медаллю «Захиснику вітчизни» посмертно нагороджений Олег Деліта. Передано нагороду дружині Катерині Деліті.
Настоящі герої, що зробили для України нашої. На жаль, їх ніхто вже не поверне. Це дуже прикро, дуже шкода. Ну, в країні війна.
Що ви відчуваєте сьогодні?
Сьогодні я відчуваю гордість. Гордість за те, що наші воїни полягли за нас, за мир, за найкраще майбутнє, за те, що вони полягли не просто за нашу неньку, а за кожного з нас, за кожного, за кожного мирного, за кожну людську душу, за кожну мати, сестру, солдата, неважливо. Просто віддали душу, віддали своє життя. Нехай з Богом спочивають. Ми їх пам'ятаємо, молимося і завжди будемо мати гордість за наших рідних і близьких. Ця війна забрала майже в кожній сім'ї когось. І я дуже щиро співчуваю всім близьким і маю надію на скоріший мир. Слава Україні!
Героям слава! Скажіть, у вас діти є?
Так, двоє.
Двоє. Що діти говорять?
Що наш тато герой.
Сумують.
Дуже.
Скільки років їм?
Дочці 9, сину 8. Нема такого дня, щоб вони не згадували.
Знають про те, що ви сьогодні отримуєте нагороду?
На жаль, я не встигла їм сповістити, вони були в школі. Бо якби могла, я їх з собою би взяла, тому що вони дуже ним пишаються. Він для них герой. Коли почалася війна, він сам пішов з нашого військкомату. Добровольцем пішов.
Я хочу, чтобы все вернулись, чтобы быстрее закончилась эта война, чтобы люди спали спокойно. И нашим ребятам, кто воюет, пускай Бог помогает. Чтобы все вернулись живы домой.
Вічна шана нашим полеглим оборонцям, співчуття їхнім рідним, побратимам. Пам'ятаємо про подвиг кожного. Світлана Луценко, Ілля Бій.